Окей. Так, ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік, і це ігра Welcome Home. Вітаємо вдома. Давайте почнемо. Це відео буде, напевно, два випуски. Е, нове щось там. Не знаю, інтересно, що це може бути? Закрити. Ой, відкрити. Так, читаємо. Так, давайте він до кінця вже договорить. А, от, все. Я переконався, все швиденько. Е, Дорогий друже, дозволь мені почати з того, що я шкодую про те, що ми вже кілька років тому багато війшло. Окей. Християни хіппі, які візьми. Коротше, він хоче, щоб ми прийшли до нього, до його, бо він на деякий час нас зник, і тепер він приєднався до хри... хіппі-християнинів. І, коротше, інтересно, ця гра має бути на основі фільму «Сонцестояння». А по сюжету фільму там, типу, парочка приїхала теж в щось по типу е, село хіппі-християнинів. Заодно, до речі, то скажете, як вам мої навушники. Та я в цей раз записую без мікрофону свого основного, а спеціально мікрофон з наушників. Ем... Ой-ой-ой. Ліпш залишити. V H S можна включити, я думаю. О, прекрасно. Давайте підемо. Та, нібито навіть не глюче. <laughs> Він просто посміявся з нас. Ласкаво просимо, дитину, ласкаво просимо, ми всі з нетерпінням чекаємо зустрічі з вами. Астрід багато розповів нам про вас. Ой. Давай покажу тобі твою кімнату, дитино. І це має бути вайби сонцестояння тут найбільше. В цілому я зараз запишу лежачи на дивані. Це перший раз, коли я так записую. Ну та, схоже на сонцестояння. У них теж, до речі, вишиванки.
Угу.
Е, я відчуваю... Що що? Ми всі відчуваємо щастя, що ви тут. А, це те, що ви тут, типа. Ви якісь дивні капельку. Та, до речі, вони носять вишиванки. Або щось схоже на вишиванки. Ну, коротше, правда, як в сонцестоянні. Там теж були такі от віночки і було щось схоже на вишиванки. Я не бачу сенсу з кожним говорити. Так. І Алтай велетенський. Ну так, схоже на християнство. Нібито католики.
Якась дівчина. Сюжет фільму, то от, я не буду розказувати, щоб, якщо хочете, можете самі подивитися, але фільм інтересний. Так. У мене, до речі, тут ще в кімнаті ялинка появилась, але я вам, на жаль, не можу її показати, я б чесно хотів би. Але, до речі... А, до речі, поки він йде, я хотів би дещо вам сказати. У мене появився телеграм-канал, можете заходити, там буде вся інформація, коли вийдуть відео, коли не будуть виходити, і в цілому по моє життя. Заходьте, а ми вже дійшли. Так. Е-е, заходимо. Що ж дають на церкву? Ой, які звуки. Опа. О, ігра десь так на сорок хвилин, як я подивився. А, це... А, я поняв. Я думав, що це означає цей значок, типа ноги, що там. А це як ви ось хіпі означало. Закрито. А це християни хіпі. Ну, прикольна хатинка. Тільки я завжди не розумію, як роблять хати з дерева. Прям чисто з дерева, без нічого. Таке ж майже неможливо, по-моєму. Або я якось не розбираюсь в хатах. Я спеціальні навушники купив для того, щоб записувати летсплеї. Е... Вже пізно, тобто варто відпочити. У нас достатньо часу, щоб зустрітися з усіма завтра. Окей? Як я розумію, треба поки спати йти. Красива кімнатка. Тільки мене... Чому вікна закриті? Та, мені саме це інтересно. Чому вікна на якісь... Не знаю, як це назвати, закриті. Решітки, як в тюрмі. Окей, йдемо спати. Ні, ну тюрму красиво виглядає. Я би навіть, може, ужив там секунду. Ой. Ой, тільки я боюсь, що моїм навушникам, ой, що моїм вухам не сподобається те, що <laughs> я купив ці навушники, через те, що вони е, такі, як це сказати. Угу, нам дають одяг. А, я пропустив. Окей, ми одягаємось, як я розумію.
Ah.
Дай перевіримо, що тут говорить. За традицією ми запалюємо всі пахо... пахощі в будинку. За дні до свят. Світло має дати нам веде нас крізь темряву. Продовжити. Ну, я тобі щось там поможу, я не прочитав. Мамі боже, ти... Ти спізнюєшся. Це спільна якась. Вони реально тут сплять? Як можна так жити? А, як я розумію, для нас, як для особливого гостя, зробили хату.
Ну, чому сонцестояння більш давить своєю атмосферою, а не скрімерами або всяким таким. Секунду. Ем, секундочку. В мене випав е, ото от від наушника кусок. Та, там, там парочка деталей замінні, вони можуть випасти, як мені казали. Зараз. Все. Тільки я думаю, моїм вухам не сподобаються ці навушники через те, що вони капець які гарячі. Мене вухо вже спотіло. Мені треба включити світло чи до такого. До, до того ж піти на двір. Я дуже рада, що ви тут. Ви граєте дуже важливу роль. М, яку? Ой. Загублений... Загублена дівчина. Психічно нервова жінка втекла, зверніться до поліції, що ви знаєте. Не намагайтеся зв'язатися з нею самостійно, оскільки вона може бути небезпечною. Може. Так. М-м. О, світло. Як я розумію, підпалимо? Так, ми щось підпалили. Ай, коротше, пофіг, що він говорить.
Угу.
Тут є багато книжок, ти наша велика частина, ти наша велика є сім'я, типа. Частина нашої великої сім'ї. А, маємо повсюди запалити оце от. Благовонія, чи як то називається. Зараз, секундочку. О, прекрасно. Маємо повсюди запалити благовонія. Окей. Виглядає як просте село, я не скажу, що тут щось дивне є. Ну, звісно, де... Так, так по стародавньому живуть, але це практикується багато де, якщо не помиляюся. Більш схоже на то, стародавніх слов'янинів. А вони теж так якось вдягалися. І все схоже на них. Та я ще. Там, як я розумію, мені треба ті всі свічки. А, і стрибати вмію, прикольно. Ой, я походу прийдеться так шукати все світло. Так. Ще паличка світла там знайти. Тут нема благовоння, ось ще одне.
Все, готово. Так, мені треба вернутися до Хеди і порозмовляти з нею знову. Дякую тобі, любимчику. Ем... Запалені пахощі прекрасні, чи не так? У хитрому вогні є щось інтересне. Є. Ага. Америка. Так, коротше, тепер треба порозмовляти з ще якимось там мужичком. Мені загодно двоє вона казала. Окей. О, я бігати можу. О, капець, це швидкий. Я прям як то спортивний зош. Ай-яй-яй-яй. Якось незвично записувати на ліжку і розуміти, що ти можеш не паритись по мікрофон. Так. Так, просто чолові хлопці. І хто з них? А з ким вона хотіла, щоб я порозмовляв, я забув вже. Погнав шукати. Ти? Доброго ранку. Е, зараз перекладуся. Сьогодні ми готуємось до майбутнього фестивалю, прикрашаючи його майданчик квітами, і ми всі будемо раді, якщо ви будете його частиною. Пі. Коротше, треба піднімати квіточки, як розумію. Ті от? Ні, такі не підходять. Такі. Напевно, треба підняти квітки, бо я не розумів. Я е, знову ж таки пропустив, що він казав. Ні, просто нібито в глянні він сказав flowers. А flowers це квіточки. Я думаю, цю... Що так страшно так почало лагати? Капець. А, я типа видохся чи що? Хм. Ну, давай зараз позвоним. О, там хтось стоїть. Найди мені квіточки, та. А які? Такі? Такі. Так, так, так. А які тебе квітки, серйозно? Все, я видихся. Тут дроба бачу є. Може такі от? Ага, та. Ні, не кажеш пудний. А, ні, добре. Не можу більше підняти квітів, погнав до нього бігти. Я вже знаю, де всі квіти знаходять, так що буде легко принести. Все, я вже видихаюсь. Ну, до речі, прикольний прийом, те що коли ти видихаєшся, то починає тут все рипіти. Ще звуку такого не хватає. Та, а скільки ще? Я не можу більше брати.
Хм, дивно. Ну так, дивіться, я не можу більш підняти квіток. А комусь вже удар треба? Може тобі? А, от кому. Йому треба всі квіти згодовувати. Окей, ну казав п'ять квіточок нам піднести йому. Та, і далі, як сонцестояння. Угу. Кому тепер дати квіточки? Тобі?
Угу.
Go little one, fun. Найди мені квіти. Мене вже починає нервувати капельку. Бо я не розумію. Що таке? Тобі?
Ага.
Ні. А у мене туди веде. Я камеру просто. Тут? Ага. Я далі не можу зрозуміти, куди мені квіти віднести. Так, далі. Я трохи підглянув, але я не знайшов нічого. Хіба що от. О, бідна пташка. Так. Е, Ісус Лорд. Сюди, я не розумію реально, куди мені квіти поставити. Я ще подивлюся. Якщо це навіть не спрацює, то я вже не знаю, що робити просто. Бо у мене гра, походу, заглючила, таке теж може бути. Так, все, вже видихаюсь. То стрибати можна безкінечно. Ще? А, вот що треба робити. Так, до мене ще дивну пташку, яку прибили до стіни. Так, ще принести? Ні. А, так, все, мені тепер треба вернутися до нього. І сказати, що я закінчив збирати квіти. Все, можете? Так, можу. Так, є. Ой, якось потемніло. А, все в димі тому, який я взяв. Ну, почекай секундочку. Це я! Звідки? Чому вони мене обвели? І чому вони взяли цю стару фотку? Так, щось дивне.
Окей, може, я ж маю зрозуміти, чому стільки. Я настрашив. Так. Та де всі? Стільки диму. Виглядає, ніби за мною весь час дивляться. Я теж так відчував, якщо була б ціла хата якогось диму. То ти будеш не тільки відчувати, що тебе люди дивляться, ти будеш відчувати інші мультики. Я думаю, дим вдихати — це погана ідея. Взагалі пуста тупо хата. Нікого нема. Ой-ой, скільки тексту, я стільки боюся. Більше ніж гри. Далі швиденько перекладу і розкажу вам зміст коротенький. Тут кажуть, що це, типу, можна буде знайти відривки від цього щоденника якоїсь людини. І там пишеться, що типа е, вон, я пробую ігнорувати всі свої проблеми, і вони говорять, що вони є моєю сім'єю, якої ніколи не мав. Привіт. Ага. Знайти з... Хоч треба знову знайти свій той от одяг. Home і exit. Що означає? Ага, окей, вдягаємо. Це Ольга Робінс. А, от все беремо. Для фестивалю. Як я розумію, вся гра буде на те, як ми готуємося до фестивалю, після того фестивалю щось станеться інтересне. Ключ.
Oh.
М. Запевняю вас, там нічого не знаєте. Це моя особиста кімната. Я прошу триматись далі звідси. Тому що щось там.
Ah ha ha.
Шукаєш щось, дитинка? Ага, добре, все. До речі, мені подобається цей одяг. Я люблю, коли так, коли ти хто е, ремнем посередині на животі залатано. Це прикольно виглядає. Мені треба закінчити перше. Не знаю, що перше. Але щось. Угу, окей. Ага, мені треба познаходити цілу купу таких нарядів, щоб людям дати. Напевно.
Є ще один. Що за хрести якісь дивні такі? Ага, це наше фото. І от ще один, напевно, останній. А, це е, брудний одяг. Все, тепер треба віднести його до Ольги там тої от. Княгиня Ольга тут. А я і все глючно почав. Так, це тобі? Дякую тобі, ага. Ну що, напевно, цьому я закінчу цей випуск. Так, скажете, як вам мій новий мікрофон в наушниках. На цьому я закінчу цей випуск. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всіх, кого канікул, вітаю. Всім па-па!